Фракція зелених в Німеччині видвинула заяву за українських біженців стосовно цих всіх новин з обмеженнями, нововведеннями, новими законопроектами тощо. Партія зелених, що, до речі, фракція. До речі, що мене дійсно здивувало, але вони прям так топлять, ніби фракція зелених то українці, їй богу. А саме, коротко була заява, її зараз вам скажу, номер цієї заяви Drucksache двадцять один двадцять вісім нуль два, ви можете її знайти через Google, це з офіційного документу. Я все звів коротко по суті, для того, щоб вам розказати заяву фракції зелених стосовно біженців з України та цих нових законів, які відбуваються. А саме, що в них там прописано? З двадцять другого року українці в Німеччині отримують Bürgergeld по ес ге бе два, а не допомогу за Asyl. Це дало кращий соціальний мінімум, медичне забезпечення, доступ до джоб-центру і програми Job Turbo для працевлаштування, що і логічно. Уряд планує усіх, хто в'їде після першого четвертого двадцять п'ятого, хто в'їхав, перевести на Asylleistungen, тобто на ті статуси фінансові, які отримують ті, в кого Asyl. Автори заяви, а саме фракція зелених, кажуть, що це не економить гроші, навпаки, дає мінімум плюс сімдесят сім мільйонів євро додаткових витрат, створює нерівність між самими українцями, бо одні получають, другі не получають, і тут я дуже погоджуюсь, це дискримінація. Погіршує медичне забезпечення і шанси на інтеграцію в ринок праці, збільшує бюрократію і навантаження на соціальні установи та комуни. Вони вимагають від уряду. Як то так в Німеччині для українців щось можна вимагати? Та ви що, блядь? Вони вимагають від уряду, фракція зелених, залишити для всіх українських біженців діючу модель з ес ге бе два, тобто Bürgergeld та Jobcenter, не повертати їх на цю нову систему, яку планують внести, гарантувати всім, хто шукає захист, незалежно від країни, статусу чи дати в'їзду, однаковий соціокультурний мінімум, рівноцінну медицину та доступ до праці. Тобто вони навіть кажуть про те, про ті історії, коли ви з інших країн є сюди приїжджаєте. Значно спростити визнання іноземних дипломів та створити гнучку, добре профінансовану мережу консультацій, краще адаптувати програми з ес ге бе два до реальних потреб, навчання і заходи з можливістю догляду за дітьми та в форматі Teilzeit, просте поєднання курсів, кваліфікації з мовною підтримкою, створити довгострокову стабільну систему фінансування біженців у громадах. Фракція зелених, моя вам повага, і, думаю, ближайшим часом ми з вами познайомимось ближче. Ну, так відбувається зараз в Німеччині. Фракція зелених топить за українців, петиція просувається, а русняві підараси захлібаються своїм ядом.